У туристично-інформаційному центрі стартував традиційний обмін подарунками між дітьми «Щастя in the box». Вже протягом п'яти років малеча стає таємним Сантою для когось та отримує взамін подарунок від анонімного чарівника чи чарівниці.
Якщо говорити зараз, ми все ж таки вирішили вкотре привернути увагу саме на Різдві, на тому, що двадцять п'ятого грудня це велике свято, а напередодні люди люблять користуватися адвентами, які заходять. Ну, у нас свій адвент, у нас обмін подарунками.
Кожен рік з початку існування такої акції батьки допомагають дітям обирати подарунки. Дорослі так захоплюються, що й самі тепер не проти обміну, кажуть організатори.
Сьогодні вже й дорослі приходили і вимагають куточок для дорослих, то, можливо, наступного року ми зробимо і для дорослих. Ну і взагалі це цінність. Це цінність того, що ти можеш спакувати в коробку, те, що ти можеш енергетично наповнити тою радістю, подарувати іншій дитині.
Серед учасників є й ті, хто приходить на обмін не перший рік, як, наприклад, перші, хто прийшов подарувати щастя in the box у цьому році.
Причому найперші прийшли ті, які п'ять років поспіль ходять обмінюватися подарунками, тобто вони ювілейні, а дитині сім років, тобто вона з двох років у нас.
Акція триватиме до двадцять четвертого грудня. Аби подарувати та отримати щастя in the box, вам потрібно обрати подарунок, принести його у туристично-інформаційний центр за адресою вулиця Шевченка, дев'ять, де на вас уже чекає подарунок. Відкривайте свій та лишайте для когось подарунок. ТІЦ працює з дев'ятої до сімнадцятої години вечора. І пам'ятайте, без щастя в коробці цього року не залишиться ніхто.